Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, на каналі «Що є істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про те, щоб Україна була визволена, про те, щоб наш народ здобув перемогу у війні проти злобних окупантів. Одразу хочу сказати, друзі, достатньо мене учити і закликати читати Святе Письмо і так далі, бо насправді, думаю, ви не розумієте, з ким розмовляєте. Це перше. Друге, в своїй молитві я сповідую свою віру, і цього мені ніхто не заборонить. Тому читайте Святе Письмо і досить засуджувати інших. Я уповаю саме на Господа і до Нього молюся, і закликаю це те саме робити інших, бо вважаю, що перемога для України прийде саме тоді, коли Господь буде благословляти народ України і військових також, які є мечом в його руках, бо саме Господь встановив, що коли хтось робить зло, є Божий слуга з мечем в руках нам на добро. Тому, будь ласка, читайте Святе Письмо, і якщо хочете, доєднуйтесь до молитви, якщо хочете, не доєднуйтесь, це ваше право, але не треба мене вчити. Господь наш, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що в ці страшні воєнні часи, коли злобна російська орда йде на нашу землю, щоб знову нищити, вбивати, насилувати і грабувати, Ти даєш нам сили і наснагу боронити свою землю. Ми дякуємо Тобі за наші Збройні сили, які міцно, сміливо, з наснагою відбивають атаки ворогів. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках захищають нашу волю. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив наші Збройні сили, щоб Ти благословив наших воїнів, Господи, щоб Ти зробив їх сміливими, вмілими, мудрими, з гарними захистами, засобами захисту і з гарною зброєю, щоб вони вибили московицьке зло з нашої землі. Ми молимо Тебе, Господи, про це для того, щоб Московія була зруйнована, щоб там більше ніколи не були, не було такої величезної імперії, щоб були окремі держави, національні держави, і щоб, Господи, зло звідти більше ніколи не находило, щоб більше ніколи московити ні на кого не допускали, не, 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 не нападали, щоб, Господи, ніколи більше оця з, з, злобна імперія не гнала своїх же людей на убій і не вбивала інші народи. Ми молимо Тебе про руйнування цієї злобної імперії. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Путін і вся його злобна банда сиділа в тюрмі або була в лікарні, щоб вони зрозуміли, що вони просто звичайні люди і навіть е, е, незвичайні, бо вони настільки злобні, що звичайна людина такою бути не може. Тому, Господи, Ти дій своєю силою, благословляй наш народ, наші, наші Збройні сили і навпаки, Господи, жени окупантів з нашої землі е, своєю силою, так, щоб вони соромились і страшилися знаходитись в нашій землі. Господи, молим Тебе про цю милість, і хай через те, що Ти зробиш в нашій країні, прославиться Твоє ім'я. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти поблагословив наш народ гарними союзниками. Господи, ми молимо Тебе, щоб і далі в цій війні ми стояли не наодинці, щоб поруч з нами були люди, які розуміють е, злобу московитів, які розуміють те зло, яке е, походить від них, щоб разом ми е, під Твоїм е, благословінням зруйнували Московицьку імперію. Боже, ми молимо Тебе також, щоб Ти прославив своє ім'я, прослав своє ім'я, Господи, і визволив Україну всупереч всім прогнозам, які зараз є, всупереч усім злобним планам сатани, який знову хоче поневолити Україну для того, щоб руками московитів знову винищити мільйони людей, мільйони українців. Господи, зруйнуй ці злобні плани і прослав своє ім'я через швидке визволення України, через швидкий програш московитів, Господи, щоб увесь, весь світ, побачивши це, прославив Твоє ім'я і сказав: великий Господь, який визволив Україну від злобної московицької навали. Віримо в Тебе, Господь, довіряємо Тобі, сподіваємось на Тебе. І молимо Тебе, щоб Ти благословив нас на наступаючу ніч, щоб Ти захистив нас, Господи, від е, злобних московицьких обстрілів, які б'ють по наших мирних місць, містах і селах, е, які бояться, бояться е, воювати з нашими військовими, Господи, і б'ють по мирних жителях, які не очікують, не очікують атаки, просто вночі мирно сплять. Господи, ми молимо Тебе, захисти, прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих і незнайомих. Треба, щоб якмога більше людей зараз, якмога більше українців молились і благали Господа про милість, спасіння і визволення. Хай Господь береже, зустрінемось завтра вранці. Моліться за наших військових, друзі. Моліться, це дуже важливо. Хай ім'я Твоє прославиться. Господь наш. Амінь.